Всім привіт! Сьогодні в мене дуже добрий салат. Без м'яса, шинки, ковбаси, але дуже смачний, також ситний, такий добрий. Навіть і недорого мені обійшовся, ну, якщо не враховувати фету. Кукурудза в мене була домашня, капуста куплена також ще, коли було дешево. Сподіваюсь, також вам засмакує. Цей рецепт я смакувала на празднику в родички файної господині. Засмакував мені, раніше такого не бачила, не пробувала, тому вирішила приготувати і з вами поділитися. Нехай вам також смакує і дякую, що дивитесь. Отже, нам потрібна капуста відварена, не надто сильно так, щоб хрумтіла, до 5 хвилини 3, бо дивіться на свій смак, огірки і кукурудза. Кукурудза в мене домашня, заморожена і відварена. Змішуємо. Можна на дрібніше кукурудзу ламати, як схочете. І ще можна дати зелені, цибулю, чи кріп, чи петрушку. Ну, в мене немає нічого свіжого, заморожене не хочу давати. І ще один інгредієнт – це фета. Він йде трохи як заправка, а трохи як продукт додатковий. Беремо фету, додаю сметану і перемішуємо. Звертаю вашу увагу, що не треба солити спочатку. Салат вже коли додасте сир, тоді попробуйте, бо сама фета, вона така сольона, і ну, щоб ви не пересолили просто. Можна перцю дати. І тут попробуйте собі на смак, тому що ну, може бути пересолене дуже чути. Дуже добрий, дуже добрий. Ще присипала кунжутом зверху, можна чорним.